Священномученик Михаїл Ісаєв народився тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в селі Криловка Чембарського повіту Пензенської губернії. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року він закінчив учительську семінарію, після чого обійняв посаду вчителя земської школи села Великий Самовець Липецького повіту. тисяча дев'ятсот першого року священномученик Михаїл був висвячений у сан диякона і призначений до храму на честь Різдва Христового села Студенки того самого повіту. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року отець Михаїл був заарештований за участь у контрреволюційній групі, очолюваній єпископом Уаром Шмаріним Петром Олексійовичем, і засуджений на п'ять років позбавлення волі. Священномученик був відправлений до Карагандинського виправно-трудового табору. сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, перебуваючи на ділянці Карагандинського табору під назвою Тартаул, диякон Михаїл був заарештований. В обвинувальному висновку йшлося про те, що він входив до контрреволюційного угруповання церковників, яке проводило контрреволюційну діяльність. Це угруповання в кущах на березі річки влаштувало собі церкву, виклавши на березі зображення вівтаря, ікон та хрестів. І в цій церкві та на квартирах членів своєї контрреволюційної групи систематично влаштовували богослужіння і молебні, а також бесіди, на яких велися контрреволюційні розмови та злісна контрреволюційна агітація. другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року диякон Михаїл Ісаєв був розстріляний. У дві тисячі році священномученик Михаїл був прославлений у лику святих.